Переходимо до нашого іншого, іншої частини, до молитви та медитації. Будь ласка, запрошую Юрія до мікрофону.
Доброго всім дня та в кого вже вечір вечора. Друзі, мене звати Юрій, я алкоголік. Сьогодні вашій увазі пропоную медитацію. Отож, розпочнемо. Я закриваю очі, розслаблююсь, глибоко дихаю. Уявляю теплу енергію, що обертається під моїми ногами за годинниковою стрілкою. У міру того, як ця енергія піднімається вгору, по моєму тілу всі м'язи розслаблюються. Енергія просочує стопи моїх ніг, литок, колін, стегон, живота, грудей, спини, плечей, рук, шиї і голови. Я розслабляюся з кожним вдихом все більше і більше. Я заспокоююся з кожним видихом все більше і більше. Я уявляю собі, що стою на березі моря. Хлюпочуться хвильки, лагідний вітерець пестить моє обличчя. Світить сонечко. Я стою і дивлюся, як хлюпочуться хвилі, набігаючи на пісок і торкаючись моїх ніг. Це море життя.
Я нахиляюся, беру у руки невеликий прутик і пишу на піску. Я прощаю. Далі я пишу імена тих людей, які колись мене образили, принизили, зробили щось погане. Я щиро прощаю їх. Я посилаю їм потік любові. Я бажаю їм щастя та удачі і відпускаю свої образи та біль. Я розумію, що прощення необхідно в першу чергу мені, тому що, не бажаючи когось пробачити, я обмежую можливості свого духовного зростання, відрізаю себе від усього хорошого у житті. Прощення дозволяє виправити всі спотворення у моєму житті, дозволяє змінити себе. Набігла хвилька, котра змила моє послання, і воно спливає у банк життя. Всі ці люди отримають моє послання, але найголовніше, я скину тягар своєї душі. Я відкрився потокам добра та милосердя. Мені стало набагато затишніше у цьому світі. Я знову нахиляюся і пишу на піску. Я прошу вибачення у всіх, кого я образив і завдав болю. І перераховую всіх тих, кого я образив. Я вказав усіх, у кого хочу попросити вибачення. Але, напевно, я забув вказати ще одну людину. Ту, кому я заподіяв набагато більше болю і страждання, ніж іншим.
Це людина, котру я ображав, звинувачував і принижував набагато жорсткіше, ніж інших, своєю критикою, нелюбов'ю, байдужим ставленням, невірою в те, що вона гідна найкращого у житті. Так, я не вказав своє ім'я. Так, адже це я себе ображав найбільше за всіх. Але зараз я, розуміючи це і навколишнього себе, і тих, коли коли-небудь образив, потоками любові і бажаю усім щастя, любові і благополуччя. Знову набігла хвилька, котра забрала моє послання у море життя. І ті люди, у кого я попросив вибачення і побажав їм добра, отримали моє послання. Я виконав велику, складну, але надзвичайно необхідну працю. Я заходжу в море життя, нахиляюся, зачерпую з моря життя воду і обмиваю себе, насичуючись силою і життєвою енергією благополуччя та радості. Я обертаюся на берег і зліва від себе бачу двері з написом «Минуле». Ці двері у моє минуле. І поруч з цією двер'ю я знаходжу ключ. Я беру цей ключ у руки і закриваю двері на замок. А ключ я викидаю у море. Я закрив двері у своє минуле. Події минулого більше не мають на мене жодного впливу.
Я повертаюся в іншу сторону і бачу там іще одні двері, але тепер уже з написом «Майбутнє». Поруч із цими дверима знаходиться також ключ. Я беру його і відкриваю замок. Я проходжу у двері, і мене огортає золотаве світло. Я стою у сяйві сонячних променів. На душі у мене радісно. Очистивши свою свідомість від сміття, я дозволив своєму безмежному творчому потенціалу сформувати новий стиль життя. Я щасливий і безтурботний. І що б не трапилося, я завжди зможу знайти розумний і спокійний вихід із будь-якого становища. Я відчуваю себе чудово. Я впевнений в собі і сповнений енергії. Тепер я отримав владу над собою. І що б я не задумав, усе в моїх силах. Мене чекає повний успіх, і я завжди буду радіти своїм досягненням. І з кожним днем я буду відчувати себе все краще і впевненіше. Від мене виходять хвилі доброчинної енергії. Я відчуваю прилив життєвих сил. Я знаю собі ціну, і я пишаюся собою. Тепер я знаю, чого я хочу, і отримую це від життя. Я відчуваю себе чудово. У всьому тілі приємна легкість. Голова відпочила, ясна. Я абсолютно спокійний. Організм набирає сили.
Я глибоко дихаю, посміхаюся. Я сповнений енергії та сил. Мені добре. Я неймовірно щасливий. Зараз я зроблю глибокий вдих, і коли я буду готовий, відкрию очі. Дякую, друзі, кожному із вас за таку чудову можливість послужити. Спасибі нашій вищій силі, котра допомагає усім нам лишатися тверезими. Обов'язково, друзі, виконайте цю медитацію. Давайте не будемо пропускати цю частину важливої роботи над собою. Бо якщо, не пробачивши інших і себе, не вибачившись, ви не зможете легко і швидко рухатися до намічених цілей. Адже прощення дає нам додатковий енергетичний поштовх і звільняє нас від усього непотрібного минулому. І ще раз всім спасибі. Дякую.